Друзі, усім привіт! Уявіть, будь ласка, на одну секунду таку ситуацію. Грандіозний скандал навколо НАБУ. Протести по всій країні. Люди виходять в Києві під театр імені Франка, у Львові збираються, виходять на вулиці Одеси, збираються у Дніпрі, в інших українських містах. В цей час міжнародні лідери буквально на вухах телефонують Зеленському, запитують, що там відбувається. Я мовчу вже взагалі про закордонну пресу, тому що міжнародні ЗМІ буквально знищують критикою Україну і нашу репутацію. Знаєте, що відбувається у цей час? Народні депутати жартують про, вибачте, БДСМ, кінець світу і інше в закритому чаті «Слуги народу». За мить розповім деталі і навіть покажу скріни листування. Окрім цього, НАБУ взяло ще за одного депутата. Про кого саме мова і що у нього там знайшли у декларації, за мить вам розповім. Ну і це ще не все, тому що, судячи з усього, НАБУ свариться з СБУ, а керівники антикорупційних органів НАБУ і САП попереджають, що на них готують нові атаки. Що це за хаос взагалі? Хто за усім цим стоїть? Будемо розбиратися в цьому випуску. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Наша спільнота росте. Я дякую кожному з вас. Все, часу не гаємо, одразу будемо починати. Друзі, коротко, максимально коротко нагадаю, щоб у пам'яті освіжити для тих, хто забув, що 22 липня Верховна Рада України ухвалює законопроект, який фактично підпорядковує НАБУ і САП Генеральному прокурору. Пам'ятаєте, я про це докладно розповідав. Це викликає хвилю протестів по всій країні, тому що антикорупційні органи втрачають свою незалежність фактично. Президент Зеленський підписує закон того ж дня, але після тиску суспільства, а також міжнародних партнерів, вже 31 липня Верховна Рада України повертає все назад, відновлює повноваження НАБУ і САП, голосуючи за президентський законопроект. Але що відбувається у цей час за лаштунками? Завдяки журналістам, колегам з Бігус.Інфо, спасибі їм, до речі, величезне за цей матеріал, в мережі з'являються, у них, в першу чергу на каналі, з'являються листування народних депутатів із закритого чату фракції «Слуга народу». Що ж там писали народні депутати, коли вся країна стояла на вухах? Вони жартували, я дуже перепрошую, я просто читаю, те, що в чаті написано. Вони жартували про, вибачте, золотий дощ і БДСМ. Це не жарт, абсолютно серйозно, подивіться. Вони замовляли Давіду Арахамії треки в його діджейській іпостасі. Від диско до пісні «Нас кинули». Скрябін, пам'ятаєте, колись пісню написав «Нас кинули»? Вона особливо популярна завжди, коли ми згадуємо якісь політичні теми.
Вони називали протести проплаченими тут в лапках, хоча нардеп Потураєв іронічно зауважив, що під такою логікою кожен мітинг в Україні проплачений, якщо там нікого не б'ють. Пан Олексій Жмеренецький, ще один народний депутат, писав, що слуги стали взагалі посміховиськом, тому що навіть депутати від опозиційної платформи «За життя» запитували, чи їм хоч щось пообіцяли за цей зашквар. Ну от прочитайте. Будь-який студент, мітингар скаже тобі перелік людей, в тому числі і з парламенту, яких потрібно посадити. Може, десь і помиляться трошки. Але натомість ці хазії життя, на яких чекають кортежі з охороною під Верховною Ради, глумляться з нас за те, як ми їм полегшуємо життя ціною власної репутації. Особисто я чув, як в кулуарах ОПЗЖисти питали у наших, ну вам хоч щось пообіцяли за такий зашквар. А наші, як голодні студенти, перед дядьками туплять погляд, пише Жмеренецький. Просто неймовірні політичні традиції зберігаються у Верховній Раді. Данило Гетьманцев, ще один народний депутат, ви його знаєте, він взагалі пропонував, тут, вибачте, розпустити нашу богадільню, щоб Кабмін сам усе вирішував, а Верховна Рада не генерувала протилежні рішення з поїдання гівна. Я цитую так, як є, подивіться, от скрін вам демонструю. Це не все, друзі. Арахамія обіцяв вибачитися перед колегами, коли це все закінчиться. Нардеп Бужанський називав це кінцем світу, ну і так далі, тому подібне. Знаєте, що цікаво? Цікаво, що багато хто у чаті спілкувався російською мовою. Оце, насправді, мені дуже кинулося в око. Навіть ті, хто публічно виступає за українізацію, я, до речі, вітаю всіляку українізацію, але от Потураєв, ну хіба це не подвійні стандарти? Він же, до речі, писав, що люди чекають, коли зарвавшихся депутатів-корупціонерів посадять, а краще повісять. І це цитата, це не я вигадав, прочитайте, будь ласка. І це, друзі, все показує дуже-дуже сумну і печальну, вибачте, картину. Це показує, як у Верховній Раді ухвалюють рішення без чіткого розуміння, чому, для чого, як, хаос якийсь безкінечний, один в одного запитують, що відбувається, знову про корупцію, про бабки, он ОПЗЖисти питають у слуг, а вам взагалі що за це пообіцяли? Ну це ж не просто цукерки взяли і пообіцяли, напевно, так? За такі зашквари, за те, як суспільство реагує. А ці взагалі, напевно, не розуміли, за що вони голосують. Тому що, ну, їм там підсовують щось, в них і часу немає перевіряти. Хоча я не буду виправдовувати тут нікого, я не знаю, знали чи не знали, вони це зробили. Треба читати, треба брати на себе відповідальність. Як так взагалі можливо? Ухвалювати такі рішення? Ну от тепер отримали на горіхи, і в чаті відбувається те, що відбувається. Ну і все, друзі. Потім, як усвідомили помилку, все, протести, тиск Заходу і перевзування в сальтусі, як правильно сказав Бігус в цьому їхньому розслідуванні.
Що я хочу сказати, що поки депутати в чаті жартували, писали про БДСМ, золоті дощі і інше, значить, це народні депутати ще раз. Значить, Національне антикорупційне бюро завітало до ще одного народного депутата. Да? Перегляньте мої попередні випуски, ми розповідали, скільки там зараз на олівці в НАБУ нардепів чинних. І от нещодавно бюро провело обшуки в нардепа Ігоря Молотка, його співмешканки, вибачте, Яни Шевченко і її відчима. Чому? Ну, тому що Молоток підозрюється у незаконному збагаченні і недостовірному декларуванні. Що там знайшли в цій декларації? В Молотка два телефони, дорогезні годинники, ювелірні вироби, в співмешканки там чек на годинник за 345 тисяч гривень, 345 тисяч гривень за годинник. Документи там про якесь лікування в закордонній клініці, ну, мене це не цікавить. У відчима iPhone 16 Pro Max із листуванням, яке стосується цієї справи. iPhone це таке, але тут мається на увазі, що листування, яке стосується цієї справи, ну і так далі, тому подібне. Цікаво, до речі, що пан Молоток, ну, якось забув вказати у своїй декларації оренду Toyota Land Cruiser 2022 року, а також фінансові зобов'язання за неї, за цю автівку. Його співмешканка пані Яна Шевченко задекларувала 320 тисяч доларів і 55 тисяч євро, хоча її офіційний дохід, знаєте скільки? За 27 років офіційний дохід у людини менше 2 мільйонів гривень. Звідки ці статки, як ви що вважаєте? І, до речі, Молоток голосував за законопроект, який послаблював НАБУ, знищував незалежність, але під час голосування за повернення незалежності антикорупційних органів його в залі якось не було. Тим часом, друзі, тиск на НАБУ і САП не припиняється. Принаймні, так кажуть керівники цих органів Семен Кривонос і Олександр Клименко. От вони заявляють, що наступним кроком може бути спроба замінити їх на, цитую, зручних людей. Кривонос каже, що тиск ніколи не припинявся, завуальовано, прямо, по-різному, і додає, що вони знають, хто стоїть за цими атаками. Так розкажи, якщо ти знаєш. Нехай вся країна дізнається. Клименко підтверджує і каже, що перші кроки вже робляться. В телеграм-каналах там вже пішла нова хвиля дискредитації керівників НАБУ і САП. Про це самі вони кажуть. Чому це важливо? Ну, тому що НАБУ і САП мали б займатися, це ж не прості установи, вони мали б займатися, як ви знаєте, розслідуванням корупції на найвищому рівні. Питання в тому, займаються чи не займаються, влаштовує на всіх результат чи не влаштовує, це окрема тема, підкреслюю, окрема тема. Але, судячи з усього, комусь дуже не подобається те, що вони роблять. Ну, правда? Тепер ще одна історія, також доволі пікантна, протистояння якесь між НАБУ і САП, друзі, тому що, вибачте, НАБУ і СБУ, тому що нещодавно СБУ, як ви знаєте, заарештувала кількох детективів НАБУ за підозрою у державній зраді. Кривонос тоді сказав, що ми вимагаємо щоб ви оприлюднили матеріали цієї справи, тому що Кривонос вважає, що це помста за розслідування НАБУ. І от він каже, що детективи сидять в СІЗО через їхнє розслідування, а ще він натякає, що СБУ типу може тиснути на свідків, щоб ті підтвердили російський вплив у НАБУ. Служба безпеки України, звичайно, все це заперечує, спростовує, і там кажуть про те, що ми вже оприлюднили все, що можна. Да? Решта не для загальності, не для громадськості, це для суду. І звинувачують, відповідно, НАБУ у тиску на судову систему. Коротше, одні кажуть вимстите, інші кажуть ні, це вимстите. Чим це все закінчиться, поки що не зрозуміло, але я обіцяю, друзі, тримати вас в курсі. Тому фактично, що ми маємо, так, якщо підводити риску? Верховна Рада ухвалює суперечливі закони, м'яко кажучи. Нардепи, вибачте, жартують в цей час у чаті, визнають свою нікчемність. НАБУ обшукує своїх же кривдників, тут в лапках, тому що до молотка прийшли абсолютно по ділу, якщо він, звичайно, винен. А Служба безпеки України з тим самим НАБУ грають у гру «Хто крутіший». І все це, вибачте, на тлі війни, коли країна потребує єдності, а не розбрату. Ну, у мене така думка особиста. Тому напишіть, друзі, в коментарях, що ви думаєте про всю цю історію, про секретні там чати і реакцію депутатів, про протистояння НАБУ і САП, про ще одного народного депутата, в якого там познаходили і автівки дорогезні, і ювелірні вироби, і годинники, і, значить, співмешканку, якої там тисячі, десятки чи сотні тисяч доларів і євро лежать. Що ви про все це думаєте, шановні друзі? І коли це бардак, вибачте на слові, вже нарешті завершиться? Поділіться своїми враженнями в чаті. Бережіть себе. Спасибі величезне, що додивились це відео. Не забудьте поставити лайк і підписатись на цей YouTube канал. До зустрічі і дякую за увагу.